Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. Сьогодні Конотопська битва, бій, де українські козаки разом із татарами знищили московську армію. Як гетьман Іван Виговський таке провернув, чому московити плакали, дізнаєшся прямо зараз. Після Переяславської ради частина козаків виступила проти союзу з Московією. Іван Виговський об'єднався з Кримським ханством і поляками проти спільного ворога. Москва направила 100-тисячне військо під командуванням Олексія Трубецького, щоб придушити повстання. Виговський знав, у прямій битві з таким числом москалів шансів мало. Тому він розробив пастку – заманити московитів до Конотопа, виснажити облогою і вдарити по них несподівано. Тим часом татари блокували підкріплення і нищили околиці. 28 червня 1659 року вирішальний удар. Козаки і татари розгромили передові московські загони. Тоді ж головні сили московитів, спробувавши вийти з облоги, потрапили в болота. Там їх і добили, загинуло понад 30 тисяч московитів. Після поразки Москва втратила вплив на лівобережну Україну. Багато міст підняли повстання проти московських залог, але через внутрішні чвари серед козаків успіх Виговського не був закріплений. Конотопська битва – це символ того, що об'єднані українці можуть нищити московську навалу. Історія дає нам чіткий сигнал – єдність – наша сила. А якби ти був гетьманом після Конотопської битви, що зробив би, аби втримати перемогу, пиши в коментарях. Підписуйся, бо тут історія без фігні.